І от ми переходимо до другого питання. Трамп, як сказав Зеленський на цьому брифінгу, ну, вимагає від Європи припинити закупівлю нафти і газу в Росії, тому що тим самим допомагає Путіну вести війну. І про це сказав Трамп європейським лідерам, ну, під час сьогоднішнього дзвінка. І що це означає? А це привіт Орбану і Фіцо. Чому Фіцо так полетів в Китай і зараз хоче зустрітися з Зеленським? Тому що, ну, вони розуміють, що вже скоро їм прийдеться, ну, якби пояснювати це все Трампу, а Трамп просто може ввести санкції проти Угорщини і Словаччини, або заблокувати їм кошти. І те саме може зробити Євросоюз. І вже ми на підході, як то кажуть. Тепер е, і Угорщина, і Словаччина залежні не тільки від України, чи Україна буде знищувати інфраструктуру саме в тому місці, де йде нафта, а й від Трампа, який вимагає, якщо ми хочемо натиснути на Путіна, припинити закупляти в нього газ і нафту. А це робить Орбан і Фіцо, Угорщина і Словаччина. До речі, Макрон зазначив ще під час цієї розмови, що, ну, якщо Путін не піде на мирні перемовини, тому що, якби він сказав, що має бути зустріч Путіна з Зеленським, Путіна Зеленського з Трампом і Путіна Зеленського з Трампом і Європою, і якби війна має завершитися. Якщо Путін не піде на ці зустрічі, то мають бути санкції, і ці санкції будуть спільними Європи і С Ш А. Це якраз про те, що я розповідав, що Трамп вимагає від Європи такі самі вторинні санкції і по Китаю, і по Індії, і по іншим країнам. І якщо це буде запроваджено, ну, це буде гаплик економіки росіян дуже е, швидко. Ну, я вам скажу, е, дуже серйозний саміт, дуже серйозні е, рішення, інсайди, які я вам тільки що розповів. І я вам скажу, якщо Зеленський це все реалізує, то навряд чи хтось його на виборах переможе. Тому що після гарантій безпеки однозначно прийдуть гроші і на відновлення, і інвестиції. Ну, буде багато грошей. Ці люди, які там виїжджають і кажуть, що вони не повернуться, будуть бігти в Україну і захочуть тут жити і працювати. Тим більше, ну, конкурент Залужний, <laughs> як то кажуть, Зеленського, сказав сакраментальну фразу. Він сказав, що найкраща наука військова, вона в Росії. Ну, експертність, як то кажуть, зашкалює. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.